Вагнер з останніх сил намагався показати, що він взяв Бахмут, і достроково <laughs> навіть це заявив, не виконавши це зобов'язання. І після цього, тому що зазнав шалених втрат, навіть сам Пригожин визнав в нещодавньому інтерв'ю, що більше 20 тисяч тільки вбитими. Вони самі визнають. Міжнародні експерти українські давно цю і навіть більше цифру а загалом в районі 70, від 70 до 100 тисяч вбитими і пораненими. І відтак зрозуміло, що жодна військова структура не витримає таких шалених втрат, і їм потрібно це перегрупування. Наскільки, в якому об'ємі дасть їм керівництво злочин Росії це зробити, це найближчим часом можна буде верифікувати. Але те, що їм критично необхідно, і ці підрозділи, які просто не витримують уже бойового тиску, змушені вони пошвидше ротувати, це можна вже підтвердити.